Кого з цих людей ви знаєте? За кого би проголосували, якби завтра були вибори до Верховної Ради?
Голова нашої Черкаської обласної державної адміністрації. Не знаю. Якщо не помиляюсь, Руслан Хамідов.
Так, правильно, звідки знаєте?
Ну, наслухана і чула багато про нього, що він дуже багато допомагає військовим. Дуже багато військовим допомагає. Чула.
Якби були вибори завтра, за когось би з цих людей проголосували?
За військових ні, однозначно. Пані не знаю. Ну, оскільки дуже багато чула за пана Хамідова, мабуть, так. <laughs> Мабуть, за нього. Ну, нові люди, нові обличчя. Ну, і я наскільки так, ну, чула за нього, от навіть від своїх колег, я працюю на Юрія Фарм. Родичі у мене теж живуть Золотоноша і Сміла, дуже багато він туди дуже багато допомагає на ці регіони. Ну, мабуть, так.
Цього чоловіка знаю, це, по-моєму, один із військових.
Ігор Табурець.
Ігор Табурець, так. Цього молодого чоловіка я не знаю, на жаль.
Руслан Хамідов.
Жіночку не знаю. Цю бачила, але не пам'ятаю, як точно її фамілія, ім'я, отчество. Та я вибирала між цією людиною і цією людиною.
Це хто Табурець? О, Хамідов, я за ним слідкую в соцмережах. Отакий <laughs> товариш. Філантроп, меценат, <clears throat> дуже допомагає дітям. <clears throat> Навіть були на святі, недавно було якесь баскетбольне, де для дітей допомагає дітям з обмеженими можливостями. Ну, про військових я взагалі мовчу. <clears throat> Все так легко, наче просто з юморком. Молодець.
А жінок не знаєте?
Вибачте, ні. А хіба не депутат? Ні. Я думала, він депутат, звичайно, за Хамідова. Людина, яка дуже багато допомагає, який багато робить для міста. Звичайно, для нього.
Табурця я пізнаю зразу, це хтось із нашого патріотичного такого, да, корпусу.
Руслан Хамідов, філантроп, молодий бізнесмен, так.
Руслан. О, так, да.
Скажіть, будь ласка, якби завтра були вибори, ви б за когось із них проголосували?
Ні, я за людей, яких мало знаю, досліджую, не голосую.
Ну, що це Табурець, да?
Так. Так.
Більш нікого не знаю.
А скажіть, будь ласка, якби завтра були вибори, ви б за нього проголосували?
За Табурця я б проголосувала.
Так.
Ну, знаю Табурця, Хамідова, а жінок я не знаю, перший раз бачу. За Хамідова.
А чому?
За нього, тому що він щира людина. Бачу його постійно в соцмережі, що він допомагає людям, військовим, діткам, пенсіонерам. Ну, він молодець.
Оцього чорненького будто би я знаю.
Ось цього?
Да.
Руслан Хамідов.
Да, це ж по телевізору часто його. Ага.
Это что, ведущий канала какого-то?
Філантроп, бізнесмен.
Да, я його Паша по телевізору показував, то я його запам'ятала, гарний мужчина.
А скажіть, будь ласка, якби завтра були вибори, ви б за нього проголосували?
А чого ні?
Мы уже ничего не боимся.
Да. А чого ні?
Голосовать я тоже говорю, я бы пошла.
Да.
Нашого губернатора.
Ігор Табурець, хто ще?
Чесно говоря, більше нікого не знаю.
А скажіть, будь ласка, якби завтра були вибори, ви б за Ігоря проголосували?
Так, проголосувала б однозначно.
Кого з цих людей ви знаєте? За кого би проголосували, якби завтра були вибори до Верховної Ради?
Чи знаєте ви цих людей?
Ну, це ж Табурець, це ж бивший екс наш мер.
Так.
А це заступник, по-моєму, мера, цього я наче не знаю.
Це Руслан Хамідов, а це Сьомак Наталія.
Да, але вона в міськраді, ну я не знаю, ким вона там, яка в неї должність.
Скажіть, будь ласка, якби завтра були вибори, ви б за когось із них проголосували?
Відверто ні.
Ігор Табурець, Хамідов, все, більше не знаю людей.
А що знаєте про Табурця, про Хамідова? Щось сказати можете?
Та Ігор Табурець – це начальник ОВА нашої Черкаської області. Хамідов, знаю, займається благодійністю, допомагає ЗСУ військовим.
Якби були завтра вибори, ви б за когось з цих людей проголосували?
Та я навіть ще не думав про це, не знаю.
Почти всіх.
А можете назвати?
Войцеховський. Цього чоловіка воєнного знаю. Оцю я не знаю, звісно, жінку.
Це ваш секретар.
Я понял.
Сьома.
Це Руслан, да.
Руслан. А що можете про когось сказати?
Бачив у мережах, як він допомагає людям. Пожилим, старим, воєнним допомагає.
Ви не зіштовхувалися з ним особисто?
Ні. Просто чув за нього, що він нормальний чоловік. Квіти давав ще на 8 березня жінкам воєнних. Ну, пакети роздавав, там, допомогу.
А якби були завтра вибори, ви б за когось з них проголосували?
Да. За нього б я проголосував.
За нього. А чого такий вибір?
Нормальний чоловік.
Нормальний.
Да, молодий, ті вже ж, так сказати.
Знаю. Це наш Войцехівський пан Віталій, зараз народний депутат. Це пані Наталя Сімак. А це, мабуть, Дудка, голова райдержадміністрації, якщо я не помиляюсь. А це я не знаю хто.
Це не знаю.
Руслан Хамідов.
Ні, не знаю. Цих людей я знаю особисто, зустрічалася з ними. Віталій Олександрович допомагає дуже багато, так що.
Це Сергій Табурець.
А, Табурець.
Так. Розкажіть, будь ласка, якби завтра, наприклад, були вибори, ви б проголосували за когось із них?
Ой, ви знаєте, ще про вибори не думала. Думаю, тільки аби закінчилась війна.
Войцехівський мер наший. Ну так, військова адміністрація.
Так.
Може, десь бачив сина
А цього чоловіка?
цього чоловіка. Бачив пару раз, допомагає людям, знаю, що.
Це хто? Це Руслан Хамідов, да? Це ви про нього кажете.
Ага, поняв. Дядько Руслан Хамідов. Зрозуміло тепер. Ну, дядько Войцехівський був нашим мером. Будемо молодіж вибирати, так сказати, щоб щось нове було, бо то вже покоління, яке відходить. А за молодь буду голосувати за нього.
Що ж, знаю, Ігор Табурець, Войцеховський. Ну, а оце я й не знаю, хто це.
Це Руслан Хамідов.
Не знаю, їй Богу.
Це допомагає, приїжджає тут по.
Ну, а це в церкву ми з нею разом ходили.
Це ваша секретар зараз.
Да. Ну, хай буде так, все.
Хай буде так. А проголосували б за когось з них, якби от були вибори?
Хай буде так. Ну, ви ж покажете потім. Я не хочу, це конфіденційно. Це моє особисте.
Ну, давайте не кажіть за кого, а за когось би проголосували.
Звісно, проголосувала.
Войцехівського знаю. Ну, цю тітку десь бачила, і цього дядька десь бачила, а цього не знаю.
Цього там цього не знаєте.
А хто це?
Це Руслан Хамідов. Часто приїжджає до вас тут.
Це артист якийсь чи що?
Ні-ні-ні, філантроп.
Да, ну, молодець.
Місцевий, допомагає людям. Ви Цехівського знаєте, да?
Поняла.
А якби були вибори, проголосували б за когось з них?
Да, знаю. Ну, напевно, за філантропа.
За філантропа.
<laughs> Войцехівський вже був. Ні, він нам допомагав, звісно, тут нічого не скажу. Син потрапив в аварію, він нам дуже допоміг із Полозовим. Ми дуже вдячні.
Але б вдруге за нього не проголосували.
Ні.